Ковдра, яка пам'ятає маму. У лісі пахло сном. Не тишею, а саме сном. Повітря ставало м'яким і повільним. Дерева не шуміли, а зітхали, а сніг лягав так, наче хтось лагідно вкривав усе навколо великою пухнастою ковдрою. Усі в лісі готувалися засинати. Звірі закривали дверцята у своїх нірках, сови востаннє перевіряли гілки, навіть вітер розвішував тишу між гілок. Усі були готові до зими, крім одного маленького ведмедика. Він сидів біля барлогу і дивився, як мама складає сухий мох. Усі казали, що зимовий сон – це просто. Але він не відчував простоти. Він відчував вузлик у животі і дивний холод під грудьми. «А що, якщо я прокинусь і тебе не буде поряд?» – шепотів він. «А що, як забуду твій голос, твій запах, твої історії?» Мама зупинилась, усміхнулась, не зовсім весело, і дістала стару ковдру, не будь-яку, ту саму, у яку його загортали ще тоді, коли він був зовсім крихітним. Кожна частина в цій ковдрі мала свою пам'ять. Шматочок листочка з того дня, коли він упав з пенька і мама його смішно ловила. Нитка, що пахла димом, як у ту грозу, коли він боявся, і мама розповідала про вогонь, який дружній, коли з ним обережно. І клаптик сумки, в якій вони носили ягоди і співали разом. «Ця ковдра пам'ятає нас», – сказала мама, – «і вона твоя. Але вона не замінить тебе», – тихо відповів ведмедик. Мама нічого не сказала, лише погладила його по спині і продовжила вкладати мох. Вночі ведмедик прокинувся. Мама вже спала. Її дихання було глибоке, рівне. Він озирнувся. Було темно, тихо і трохи лячно. Він намацав ковдру. І тоді вона ніби ожила. Не руками, а спогадами. Там мамин голос, там мамин сміх, там мама, яка є, навіть коли спить. Він загорнувся в неї. Добре, можна засинати, бо зі мною усе, що я люблю, бо мама не тільки зовні, вона в мені. І цієї зими він спав уперше без мами, але не сам. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.